Свищика з глини виготовляє військовослужбовець Максим, який нині проходить реабілітацію у Вінницькому протезному заводі. Суспільному розповідає, родом із Кропивницького. Навесні дві тисячі двадцять третього року отримав поранення, через яке втратив кінцівку. З глиною, каже, працював вперше.
Цікава практика. М, До вподоби. З глиною це як з жінкою. <laughs> Потрібно вміти, да. Ну, вчимося. <laughs> Добре, що на свіжому повітрі.
Майстер-клас із глинотерапії для військових, які проходять протезування на протезно-ортопедичному підприємстві, відбувається просто неба. Гончарі разом із пацієнтами закладу ліплять свищиків.
Сьогодні ми ліпимо традиційну іграшку за мотивами творчості нашого вінницького видатного гончара Олексія Луцишина. От, такого вершника ліпимо. І ну, не просто вершника, а ще й свищика. Бо коли доходить до процесу от того звуку, коли з'являється, бо зазвичай традиційна іграшка народна, вона була з звуковим ефектом. Коли з'являється звук, то з'являється посмішка. І навіть якщо серйозні, часом якісь певній депресії чи в якомусь стані такі хлопці, ну от, от коли з'являється звук, то вже з'являється радість, і якось далі процес іде цікавіше і веселіше.
І тепер пальці всередину. Тільки старайтесь саме ногті туди. Да. Щоб не було бліном.
Іван Жук із Гайсина. Боронити Україну, розповідає, пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення ер еф. Воював у складі сорок шостої десантно-штурмової бригади. Торік потрапив у полон, де йому ампутували обидві кінцівки.
Це російські військовослужбовці прострелили мені ноги. Від потрапляння в полон до лікарні пройшло двадцять днів. І, ну, самі розумієте, це було літо, тобто мухи, все остальне. І із-за цього мені ампутували ноги. Вже там, в місті Донецькому. Знаходився в полоні в місті Терезі, це зона номер сім. І двадцять четвертого травня цього року я з-, м, попав під обмін тисячу на тисячу. Мене звільнили.
Про свій перший досвід роботи з глиною Іван говорить з усмішкою.
Сьогодні я виготовив, ну, така мисочка. Е, перший раз я брав глину в руки. Ну, думаю, це буде досвід і це буде пам'ятка на будуще. Ну, воно не важко, воно просто, ну, це навички повинні бути, це не з першого разу воно все виходить. Але, ну, цікаво, цікаво, досвід теж досвід. Хлопці випалять, потім пришлють мені додому. Хай буде вдома, це буде пам'ятка.
Гончар Дмитро Рижий каже, у військових добре виходить. Можливо, хтось із них знайде себе у гончарстві.
Хлопцям допомагає трошки забути, е, трошки відкрити свої таланти якісь, тому що деяких воно виходить і прям дуже добре виходить їм.
Е, Деякі прямо можуть вже за декілька занять зробити вже самі. Вони таким чином відвлікають, відволікаються і е, ну, бачу, вони прям концентруються, десь забуваються, їм це дуже подобається.
Робота з глиною відволікає від зайвих думок. Просто думаєш тільки про свій виріб, що робиш, і стараєшся, щоб все вийшло. Було тяжко, так як не знав як, а з другого разу вже стало краще, легше, зрозуміліше.
Матеріали закупили за кошти спонсорів. Такі заходи тут планують робити регулярними, каже менеджерка підприємства Вероніка Старостенко.
Саме на базі нашого підприємства це вперше, коли до нас приїхали гончарі і саме на території показують. Ми взагалі залучаємо хлопців до різної діяльності, щоб вони не тільки перебуваючи в стаціонарі, займалися з реабілітологами, психологами, а ще й привикали до зовнішнього середовища, до діяльності в різних сферах, там дайвінг або ще різні сапи, катання на сапах.
У майстер-класі взяли участь вісім пацієнтів закладу. Вироби, які вони створили, після випалу відправлять їм додому. Ольга Антохова, Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.